Так, друзі, новий день і новий проект. Доставляємо ще один тепличка, парничок з арматури. Тут маємо 4 ширину, 2,70 висоту. Тут у нас буде 3 ширина і 2 метри висота. Трохи нижче, того що мені потрібно нижче. З арматури наверх така плівка з зернова, зерна 220 мікрон чи 240 вона, для того, щоб плівка не рвалась в арматуру. Так, ну що, копаємо рів. Будемо пробувати натягувати плівку. Дружина допомагає. Працюємо. Трохи вітер у нас такий поривчастий, побачимо, що там у нас вийде далі. Так, ну що ж, слідуючим етапом зараз будемо накривати. Ось так виходить. Наш менший балганчик і тут більшечкий. Ось так, щоб різницю було видно. Зараз будемо ставити торці. Покажу вам. Таких вийшло в кінці два парничка. Один більший по висоті за розміром, ширший, довший, більший, другий трошки нижчий, коротший і по цей теж він вужчий. Ну, кожен робить під свої потреби, під мої потреби воно так виглядає. Якщо будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть, кажіть, дуги. Теплиці, нагадую, вони з арматури. І допрацювати ручку треба. Отак всередині це все виглядає. Всім добра!